Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Семеро загиблих, серед них троє дітей і майже 50 поранених. Такі наслідки російського ракетного терору Львова. Ворог двічі вдарив кинджалами практично по центру міста. Пошкоджено три школи, два медзаклади, понад 50 будинків. І шести з них людей доведеться відселяти. Після удару спалахнули пожежі, там досі працюють рятувальники. На цю мить у лікарнях перебуває 45 людей, 11 з них у тяжкому стані. І зараз з нами на зв'язку зі Львова наша власна кореспондентка Мирослава Соколовська. Мирославо, які новини на цю мить?
Вітаю, Юлія. Щойно стало відомо, що внаслідок сьогоднішньої атаки по місту у власному будинку загинула ціла сім'я. Мати, троє доньок, в живих залишився лише батько. Ми зараз знаходимося на одному із інших місць влучань. Тут майже повністю зруйнований будинок, вибиті вікна, двері, стіни, перекриття. Наразі пошуково-рятувальні операції на всіх місцях влучань тривають.
Мене поранило в ногу, я скоро побіг замивати. От ту, це там осколок, напевно, стекло є. От ту вдарило теж на ногу, в голову теж
Ну, то потрошки. Багато шкла було.
порано, багато стекла було, дрібне.
Ну як, дрібненьке таке, як манка.
Ну, все, і швидко куди? На вулицю.
На цю годину відомо вже про 47 поранених людей, з них семеро діти. Усі вони мають травми середньої важкості. 35 людей госпіталізовано, 11 у критичному стані. Медики борються за їхнє життя. Дані щодо пацієнтів постійно оновлюються.
Маємо троє поранених діток у лікарні Святого Миколая. Розгорнуті операційні, розгорнуті бригади травматологічні для надання медичної допомоги. Зараз працює 6 операційних для порятунку життя пацієнтів, які є найкритичнішими.
Пошкоджено два медзаклади, три школи, понад півсотні будинків із шести, що зруйновані, найбільше людей виселятимуть, як тільки завершиться рятувальна операція, каже міський голова.
Приїхали з Херсона. Це моя мама, бабуся, якій 92 роки, бабушкина сестра, якій 75 років. Вони знімали тут у жіночки квартиру. І цієї ночі от ми бігли до них, тому що заблокувало двері, вони не могли вийти. Їх витягували з вікна. Де вони зараз мають бути, ніхто не знає.
Під завалами ще можуть бути люди. За словами голови Львівської військової обласної адміністрації Максима Козицького, найбільша складність у тому, що на одній із локацій на дуже обмеженій території є велика глибина завалів. Під ними ще можуть бути люди.
На місцях ліквідації надзвичайних подій було врятовано 14 осіб, і роботи тривають. Основні завдання рятувальників зараз полягають у тому, щоб провести оперативно аварійно-рятувальні роботи, провести розвідку, відповідно обстеження території.
Люди дуже згуртувалися, розбирають завали, допомагають одне одному, а дехто вже вставляє вікна, забиває їх плівкою. А залучено дуже багато комунальних служб, понад 130 працівників ДСНС зараз на місцях влучань працюють. Біля будинків організовані штаби, людям надається за потреби медична допомога. Загалом пошкоджено щонайменше 7 пам'яток архітектури, деякі охороняє ЮНЕСКО. Щойно екстрені служби нададуть туди доступ, експерти оцінять збитки. Юлія.
Дякую за інформацію. Мирослава Соколовська, наша кореспондентка зі Львова, розповіла про жахливі наслідки російського ракетного удару.